Володимир Литвин в зоні АТО, в повному камуфляжі, такому недоступному для більшості наших бійців. Ганна Герман і Наталя Королевська у Слов'янську. Нове політичне гасло «Допоможи армії біженцям», бо вибори близько. Політологи вже відмічають, що політикам, які активно світилися із благодійною допомогою постраждалим регіонам або бували в зоні АТО, буде легше здобути прихильність виборців. Ну, але головним трендом нинішньої виборчої кампанії, безумовно, буде попит на нових героїв, людей, чиї імена стали відомі після анексії Криму, боїв на Донбасі і, звісно, подій на Майдані. Юлій Мамчур, Семен Семенченко, Таня Чорновіл. За нашими даними, ці люди прикрасять перші п'ятірки відомих політичних сил. Прогнози збирав Володимир Соколов.
Війна війною, а дочасні парламентські вибори, схоже, відбудуться за розкладом 26 жовтня. Адже воєнний стан, на якому так наполягали депутати від «Батьківщини» і «Свободи», у команді президента вирішили не запроваджувати. По-перше, це може зірвати перегони, що на руку Володимиру Путіну. А по-друге, рейтинг президентської сили зараз найвищий в країні. На вибори президентська сила піде разом з «Ударом» під брендом «Блок Петра Порошенка». За розрахунками партійних політтехнологів, єдиний список може дати кращий результат, ніж похід двома колонами. І що було принциповим для ударівців під час перемовин, Арсенія Яценюка на чолі блоку не буде.
Ударі є дуже багато зауважень до діяльності нинішнього уряду. Я не хотів би сказати, що є якісь ідеологічні передостороги щодо балотування разом, але дуже багато виникає питань.
У першій п'ятірці президентського блоку швидше за все ми побачимо Юрія Луценка, активістку Майдану лікарку Ольгу Богомолець і, ймовірно, кримського героя Юлія Мамчура. А очолить список Віталій Кличко. Хоча це рішення, за нашою інформацією, далося нелегко столичному меру, адже йому доведеться виходити з лав власної партії і вже через рік знову балотуватися на посаду міського голови.
Тобто він все-таки залишається міським головою, чи після буквально півроку в місті він матиме шанси стати народним депутатом. От кияни це можуть оцінити неоднозначно, проте для жителів іншої території України Кличко залишається дуже популярним, харизматичним і переможним політиком.
Попри суттєві рейтингові втрати, усе ще харизматичною залишається і Юлія Тимошенко. Лідерка «Батьківщини» має всі шанси повернутися у політику, хоча й зі значно меншою фракцією у парламенті. Після демаршу Яценюка, Турчинова та цілої низки провідних політиків їм тепер терміново шукають достойну заміну.
Я думаю, що ми побачимо дуже хороше поєднання і старої перевіреної гвардії, які пройшли опозицію, які пройшли Майдан, але так само надіюся, що будуть і нові обличчя.
Серед нових облич у списку «Батьківщини» може з'явитися журналіст Мустафа Наєм.
А також громадський активіст та головний люстратор Єгор Соболєв.
Люстрацію пройдеш, у Раду зайдеш.
Обличчя Майдану і герої АТО швидше за все з'являться і в партії, яку нашвидкоруч формують прем'єр-міністр і спікер Верховної Ради. Арсеній Яценюк йде на фронт. Народний. Це один із варіантів назви нової політсили. Інша назва, яка начебто обговорюється – «Патріоти України». Команду Яценюка Турчинова експерти вважають найбільшою інтригою виборів.
Це проект і Коломойського, і цієї групи. Яценюк, Аваков, Турчинов. Цей проект будуть залучені комбати добровольчих батальйонів. Вони формувалися під егідою МВД, і їх контролює Аваков.
Новий проект Яценюка вже називають партією війни, куди найвірогідніше увійдуть відомі герої Східного фронту. Скажімо, Семен Семенченко, який не випадково цього тижня відкрив обличчя. А також активісти Майдану, серед яких Тетяна Чорновіл. Втім, експерти прогнозують Народному фронту максимум третє місце. А цього може бути недостатньо, щоб зберегти посаду прем'єра та крісло спікера.
Партія ліпиться буквально на ходу перед виборами. Всі розуміють, що її не було, і це як футбольна команда, в якої з'явився спонсор, яка купила гарних футболістів. Другий ризик для партії Яценюка – це те, що їм прийдеться відповідати за ту соціально-економічну ситуацію, яка відбувається в країні.
Втім, ще складніша ситуація в партії регіонів. Без виборців Криму й частини Донбасу, а головне без харизматичного лідера, їй важко буде пробитися в Раду.
Сьогодні єдиний рятівний круг для Колєснікова, Ахметова, для партії регіонів – це Тігіпко. Тому що вони просто так вони будуть знищені, їх просто не буде. А не буде політичного прикриття, то проблема тільки часу, що цей бізнес може перейти до Коломойського.
Великі апетити у дніпропетровського губернатора і на мажоритарні округи. Експерти не виключають, що Коломойський спробує підім'яти під себе чималу частину нового парламенту. Альтернативою ж партії війни може стати партія миру. І такий опозиційний блок з колишніх регіоналів і нових центристських сил пропонує створити партія розвитку України.
Переговори тривають. Я думаю, що найближчі кілька днів буде рішення і, відповідно, ми будемо діяти. Ми готові і самі йти, але вважаємо, що треба зараз амбіції трошки свої залишити при собі, а об'єднуватись заради того, щоб працювати потужно в наступному парламенті.
Останнє слово за Сергієм Тігіпком, партія якого має шанс і самостійно потрапити до парламенту.
Провалило виконання і крики російського рынка.
Втім, лідер сильної України ніби й не проти об'єднання. Але за умови, що в списку не буде Миколи Левченка, Михайла Чечетова та Олени Бондаренко.
Власть, которая посылает армию бомбить мирные города, преступна.
Власть, которая отнимает право на обучение детей.
Я прошу відключити мікрофон і припинити провокацію і російську агітацію. Нам достатньо ОРТ і РТР. Сідайте на своє місце, будь ласка. Українська армія захищає Україну, і вас захищає українська армія. Вам на коліна треба стати перед українською армією.
Швидше за все, регіонали та комуністи до Ради спробують зайти через мажоритарку. Цього тижня з понад 10 кандидатів у депутати ЦВК вже зареєструвала і Сергія Ківалова. А у визволеному українською армією Слов'янську ніби збирається балотуватися екс-комуністка Оксана Калетник.
Приймаю ініціативу Ice Bucket Challenge від Руслана Кошулинського. Кошти передаю на потреби батальйону «Січ».
А от врятувати свободу від поразки на виборах може лише диво. Хоча на минулих парламентських виборах їй теж сильно занижували рейтинг. За словами Олега Тягнибока, у їхньому виборчому списку буде теж чимало героїв Східного фронту. Але на відміну від інших партій, виключно свободівці.
Можу вас запевнити, що саме через те, що багато свободівців воює і багато активних свободівців воює, але не через те, що ми гонимося за, скажімо так, політичною кон'юнктурою і політичною модою, такі люди будуть в списках.
Попри свій високий соціологічний рейтинг, не розслабляється і радикальна партія Олега Ляшка.
Шановні однодумці, браття і сестри, вітаю вас! Слава Україні!
Після того, як Рада вирішила збиратися лише по вівторках, а отже парламентської трибуни для піару більше не буде, радикали пішли в наступ до Київради і ледь не побилися з мером Кличком. Балотуватися до Верховної Ради зі столичної має намір щонайменше третина київських депутатів.
Кияни не мають стати заручниками ваших предвиборних амбіцій. Столиця не може залежати від виборів.
Словом, виборча кампанія потроху набирає обертів. Для проведення партійних з'їздів та висунення кандидатів лишається всього один тиждень. Володимир Соколов, «Факти тижня».